Продається будинок в селі Колонщина Макарівського району Київської області в 23 кілометрах від Києва, в затишному котеджному містечку Приозерне закритого типу. Сучасний будинок сендвіч-панелей облицьований утеплюючою декоративною плиткою під цеглу. Будинок двоповерховий на 116 квадратних метрів. Є гараж на велику машину. На першому поверсі два входа. Центральний. З крильця ми попадаємо у передпокій, а потім у вітальню, об'єднану з кухнею. Вбудована кухня з великою кількістю шаф. Надійне водопостачання забезпечується з артезіанської свердловини на глибині 75 метрів, а система фільтрації комплексно очищує воду. В будинку завжди буде атмосфера позитиву. Поєднання яскраво-оранжевого та спокійного синього створило цікавий та ефектний контраст, додавши енергії та жвавості до приміщення. Котедж оснащений системою «Розумний будинок», що забезпечує максимальний комфорт та безпеку для мешканців. Коли піднімаєшся на другий поверх, наче граєш на роялі і звучить симфонія. На другому поверсі дві спальні, санвузол і тераса. В дитячій кімнаті присутня атмосфера морської тематики. Тут простір для гри, мрій та дослідження. Головною особливістю спальні є декоративна стіна в узголів'ї ліжка з полицями та підсвічуванням. На другому поверсі додатково встановлена мембранна міжстінна система звукоізоляції. Цікаве рішення з приміщенням тераси. Воно може бути закритою кімнатою або відкритою терасою. Ролети відкриваються автоматично натисканням на клавіші. Кожну секцію можна відкрити окремо. До будинку підведено 16 кВт, виводу під генератор з автоматичним перемиканням, два електричні котли та на першому поверсі тепла підлога, а на другому батареї. На ділянці 6 соток розташований басейн з системою фільтрації води, розкривним навісом та освітленням. Зона барбекю для справжніх моментів відпочинку та насолоди, приготування їжі, зустрічі з друзями, гри з дітьми. Габіони виглядають естетично та з елементами ландшафту. Система автополиву ділянки розбита на 5 зон з режимом чутливості до дощу. Окремо на території стоїть двоповерховий будинок з сауною та окремою кімнатою для відпочинку.
Суха сауна на дровах. На стіні вимощена полоска з альпійської солі, що корисна для здоров'я, коли дихаєш таким повітрям. В душовій є резервуар, щоб після сауни обливатися холодною водою. Другий поверх. Тут може бути кабінет, кімната для гостей або відпочинку. Тут є санвузол, опалення, проведений інтернет. Крите гаражне місце з зарядкою для електромобіля. Каналізація, септик з трьома кільцями та окремий колодязь під зливку. На території котеджного містечка є дитячий майданчик. В Колонщині є міні-маркет, школа, дитсадок, зупинка транспорту на Київ, озеро для рибалки та відпочинку. Не втрачайте можливості придбати цей комфортний будинок в котеджному містечку в Колонщині.